На подвір'ї Дорянського ліцею відбулися урочистості з нагоди 200-річчя відновлення місцевого храму Архистратига Михаїла. Ця святиня є пам'яткою архітектури національного значення, а жертводавцем, який вагомо долучився до відновлення церкви, є міський голова Яремчанської громади Андрій Мироняк, кажуть у громаді.
Дякуємо нашим воїнам, що вони забезпечують спокійніше наше свято, що ми маємо можливість тут бути. Дякую всім тим, які приєднуються, які працюють, які допомагають, бо без спільної праці, чи з будинком культури, чи з волонтерами, чи з дорянським борщиком, чи з музикознавцями, з хористами, операторами, фотографами, ті, які знімають на камеру, ті, які жертовність, жертву вкладають. Зрештою, всі присутні тут. Без нас усіх свято було би дещо таке сумненьке і неповноцінне. Тому дякую всім, які причинилися і причиняються до цього свята.
На святі працювала волонтерська група «Борщик Дорянський». Працюють ще з 2014 року. Почали свою діяльність із сушених борщів, потім коптили м'ясо, робили паштети, плели сітки. А зараз на фронт возять все необхідне. Під час духовно-патріотичного заходу варили смачні українські страви, пригощали присутніх борщем із пампушками.
Зараз займаємося збором коштів на ЗСУ постійно. Де є можливість, ми збираємо кошти на ЗСУ, щоб підтримати наших хлопців. Ключове слово: ми не допомагаємо їм, ми їх підтримуємо, бо це наш є священний обов'язок, бо це є наша держава і наша війна. Ми підтримуємо наших хлопців, бо вони роблять основну роботу, а ми всі не можемо бути байдужими і робимо ось таку справу.
Займаються волонтерством від початку війни, випікають різноманітні смаколики та беруть участь у всіх благодійних заходах. Так про свою діяльність розповіла представниця сімейної кондитерської «Файна фамілія» Оксана Пасічна. Цього разу на захід спекли близько 30 кілограмів різноманітного домашнього печива.
Ціль у нас одна і єдина – це перемога нашої армії якнайшвидше, і ми стараємося зробити все для цього. Цього разу ми спекли орієнтовно біля 30 кілограм різного домашнього печива. І якраз зараз, тому що у нас сьогодні 200 років нашій церкві, саме у Дорі, і це для нас є дуже важливо і дуже цінно. І ми стараємося поширювати це і робити все якомога більше, більше гостей приїжджало саме до Дори, щоб вони бачили, наскільки вона є красивою, цікавою, духовною і взагалі місцем, в якому варто побувати.
Усіх присутніх на заході привітав керуючий справами міського виконкому Яремчанської міської ради Василь Озорович, який взяв участь у урочистостях та вручив подяку отцю Івану Лейбіку.
Насамперед хочу висловити слова вдячності, подяки нашим мужнім воїнам, які боронять нашу землю від рашистсько-фашистського іга. Адже завдякуючи їм ми сьогодні можемо стояти, наші діти виступати. Ми можемо діти ходити до школи, ми працювати. Зато їм низький уклін, бо без їхньої мужності ми б не могли тут бути.
Стіни храму Архистратига Михаїла оздоблюють орнаментні розписи 19-20 століть. Кивот на престолі виконаний у західному стилі і оздоблений скульптурами ангелів. На церковному подвір'ї похований отець Мітрат Михайло Косило, 1932 року народження, помер у 2000 році, який присвятив своє життя служінню Богові і народові у тяжкі часи тоталітарного режиму. Зараз це діючий храм, який належить громаді Української греко-католицької церкви.